Вітаю! В ефірі інформаційний випуск новин тридцять першого травня. Сьогодні вже вісімсот двадцять восьмий день широкомасштабної війни Росії проти нашої нації. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду. Тож про головні події п'ятниці останнього дня цього місяця дивіться на тридцять третьому телеканалі. Сім спеціальних авто, пікапи підвищеної прохідності, мікроавтобус та вантажний автомобіль передали для підрозділів Збройних сил України з Хмельниччини. Придбати їх вдалося завдяки згуртованості між владою, бізнесом, волонтерами та громадськістю. Така співпраця дозволила в найкоротші строки задовольнити потреби, що виникли на передовій та в інших сферах, пов'язаних із військовою справою. Зауважу, що усі ці автівки у бездоганному технічному стані, тож сприятимуть збереженню життя наших захисників та ефективному виконанню бойових завдань.
Хмельницький став членом Асоціації європейських міст. Таке рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету EuroCities під час щорічної конференції в Клуж-Напоці, Румунія. Це провідна міжнародна організація, яка об'єднує понад двісті європейських міст, які разом працюють над забезпеченням якісного життя для ста п'ятдесяти мільйонів людей. Організація охоплює усі сфери діяльності, які становлять інтерес для міст – від культури та мобільності до охорони навколишнього середовища, соціальних питань, економічного розвитку та розумного містобудування. Серед членів європейські столиці та потужні міста – Лондон, Осло, Афіни, Рим, Брюссель, Прага, Стокгольм, Барселона, Мілан та інші. Приєднання до асоціації міст відкриває нові можливості для нашого міста, дозволить представляти Хмельницький на міжнародній арені, залучаючи увагу до наших досягнень та потенціалу. Також це послугує важливим кроком до інтеграції в європейський соціальний, економічний та культурний простір на шляху України до членства в Є С. У Кам'янець-Подільській міській центральній бібліотеці відкрили креативний простір.
Makerspace – це такий новий, можна сказати, ноу-хау у світі, яке передбачає простори, які, в яких можна щось створити, можна щось а, зробити. Ну, стартапери починають свої ідеї, роблять свої прототипи, спілкуються з людьми з такою ж е, зацікавленістю, як, якою цікавляться вони. І ми вирішили поєднати, оскільки центральна бібліотека, а саме читальний зал, має дуже гарний досвід проведення різних заходів, читань, громадських обговорень, слухань і так далі. Ми вирішили, що це місце заслуговує на те, щоб його покращити і надати йому, скажімо так, третього змісту. Не, не просто бібліотеки, не просто читального залу, а місце, де, місце, де можна прийти і просто відпочити. І основна ідея була така – зроби, перетворити читальний зал з партами формата аудиторії студентської, перетворити це на простір, де, де можна прийти і е, Почитати книжку, але не, не за столом, а в, крі-, в зручному кріслі. А коли ми почали це реалізовувати, ми бачили, що є відповідна програма Ради Європи, відповід-, відкритий відповідний грант. І ми, грант передбачав до двадцяти тисяч євро фінансування, а ми влізли, влізлися в сімсот п'ятдесят вісім тисяч гривень, май-, майже на всю суму. І в ці, в ці кошти передбачено як ремонт, купівля обладнання, так і проведення різних заходів для, і в першу чергу це проведення різних навчальних закладів, освітніх, консультацій з громадськістю.
Від артснарядів до реактивних систем залпового вогню. Піротехніки Де Ес Ен Ес Хмельниччини продовжують очищувати звільнену територію Херсонщини від смертоносного залізяччя. Окупанти залишили сотні тисяч вибухонебезпечних предметів, які несуть загрозу життю та здоров'ю громадян. То щоб наші люди могли повернутися до власних домівок, піротехніки Де Ес Ен Ес Хмельниччини продовжують обстежувати та розчищати приватні подвір'я, прилеглі території, об'єкти критичної інфраструктури та життєзабезпечення. Десятки ротацій на звільнені території, а роботи саперам не меншає. Протипіхотні та протитанкові міни, артснаряди всіх калібрів, гранат, залишки від реактивних систем залпового вогню тощо.
Ми хочемо ховатися від дощу, а не від ракет. Під таким гаслом діти Ямпільської територіальної громади пройшли центральною площею містечка під відкритими парасольками. Ба більше, вони встановили перший національний рекорд України як наймасовіший парад дітей з парасольками. Керівниця Національного реєстру рекордів України Лана Вєтрова зафіксувала, що у заході брали участь п'ятсот одинадцять дітей. Наймолодшому серед них два рочки і вісім місяців. Тож на згадку Палига Володимир отримав книгу рекордів України. Свято для малечі, аби подарувати дітям приємні емоції, у центрі видачі гуманітарної допомоги обласної ради організували розважальний захід для діток В П О. Таке дійство тут влаштовують не вперше, тож вчергове центр став не лише місцем для надання підтримки внутрішньо переміщеним особам, а й територією радості та щастя. Гарний настрій для дітей створювали веселі аніматори, які дарували малечі смаколики, повітряні кульки та розмальовували діток аквагримом. Дитячі посмішки, які були на обличчях, найдорожча подяка, а отже, свято вдалося.
Студенти Хмельницького університету третього віку відсвяткували випускний. Це вже сьомий випуск закладу, де літні люди не лише удосконалюють свої хобі, але й отримують зовсім нові знання, знайомства, комунікацію, соціалізацію. Університет запрацював ще дві тисячі сімнадцятого року. За ці сім років навчання пройшов дві тисячі двадцять один слухач. Дехто є постійним відвідувачем і проходить по декілька курсів. Найпопулярніший напрямок – основа володіння оргтехнікою. З кожним роком заклад стає популярнішим. Наступний прийом документів та заяв на навчання в університеті третього віку проводитиметься з першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року.
Пам'ять про героїв не вмирає. Андрій Бахтов з позивним «Тихий» був природженим лідером, справжнім командиром. Боєць загинув десятого серпня двадцять другого року поблизу селища Зайцеве на Донеччині. Аби навіки викарбувати пам'ять про його героїзм, у селі Нове Село на фасаді місцевої школи відкрили меморіальну дошку загиблому воїну, а самому навчальному закладу присвоїли його ім'я.
Ну, я служив в дев'яносто шостий дев'яносто сьомий рік в Югославії. Ну, Андрій трішки пізніше. Ну, якби теж і мені досталося, і, наскільки я знаю, йому теж там було не сладко. Ну і так ми познайомилися в батальйоні «Миротворець», так як тоді набирали всіх миротворців, хто проходив службу. Так ми з ним познайомилися і ми йшли разом. Потім ми почали служити з ним вже коли повномасштабна війна почалася. двадцять четвертого я вже позвонив йому і кажу: командир, що ми робимо? І він каже, ждем. Потім двадцять п'ятого він сказав, треба явитися до чотирьох уже в підрозділ. І ми вже з двадцять п'ятого чи з двадцять шостого ми вже виконували бойову задачу на оболоні, охороняли, е, на блокпосту, допомагали там другим підрозділам, виконували свої бойові задачі. Ну а далі ми вже поїхали на базі ен ге у «Свобода», поїхали виконувати бойові задачі вже на, на Донецькій і Луганській області. Він був командиром відділення спочатку, потім вже коли пішла далі у нас служба, він опять показав, що він людина та, яка відповідає за людей, що він є командиром, і всі хлопці з роти, е, захотіли перейти вже якби до нього. Андрій, звісно, командиром був, ну, такої людини немає.
Погода на вихідні. першого червня на Хмельниччині буде мінлива хмарність. Вночі та вдень невеликий короткочасний дощ. Також синоптики попереджають про грозу. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Вдень місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів. Температура повітря по області вночі від десяти до п'ятнадцяти градусів із позначкою плюс. Вдень двадцять три двадцять вісім тепла. У Хмельницькому вночі від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. Вдень двадцять чотири двадцять шість тепла. другого червня в області буде хмарно з проясненнями. Вночі і вдень невеликий короткочасний дощ, удень місцями грози. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі від одинадцяти до шістнадцяти градусів із позначкою плюс, вдень двадцять два двадцять сім тепла.
Такими були новини п'ятниці. Попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.